Інтенсивність затухання енергії, я тут згадую, як Ігор сказав, що ми, ми всі батарейки, залежить від сили спротиву проблемам або негативним думкам про проблеми. Чи це так і що робити з цим?
А, слухайте, ну це право, і це відповідаючи на питання, яке мені задавали, які найбільші точки втрати енергії, це супротив чому, чомусь. Якщо ти не приймаєш, якщо ти е, е, чиниш опір, сила опору, як там воно? Сила давлення, действия равна силе противодействия. От саме це, цей закон працює, як тільки ти з чимось борешся, воно з тебе забирає енергію. Як тільки ти, як мінімум, приймаєш це, ну це як усвідомлення проблеми, прийняття її, ти можеш з цим що ти робити, а головне, головне не втрачати енергію. До речі, там я згадав, що, не знаю, ви дивились, не дивились, Келлі МакГонігал, яка написала книжку про силу волі, в неї є відео на TED про відношення до стресу. І вона каже, що люди, які до стресу відносяться нормально, він на них не так негативно впливає. Да? І тут позитивно, да? І тут ментально оце mental trick, коли ти відносишся до стресу, типу, о, клас, ну, якийсь челендж, це мене за, за, загортає, я стаю сильнішим. Бо як тільки в тебе проблема стрес, е, і ти о, починаєш тухнути, а це відношення, о, клас, о, ще лайно прилетіло, о, що воно, що воно в мені тренує. Це елемент гри, а до чого воно мене запрошує, що воно від мене хоче. І оце це важко, але якщо так навчитися, ну, це треба вчитися.
Це важко.
Це не то, що да, а, ми, мишки, мишки станьте йожиками, це не про це. Це про мишцю, яку треба тренувати.
Мене навчили, що стрес – це піздець, що стрес – це погано, що, що складні речі – це складно і треба їх уникати. І для мене це, звичайно, перевчання, перенавчання важке, дійсно важке. І е, я би хотів ставитись так до викликів стресу, але тільки на, на початку.
Ну, ти ж, напевно, знаєш е, шлях героя. Як стають герої?
Та, звісно.
Героєм ти не можеш стати, якщо тобі не буде складно. Мені, знаєте, що, що, що цікаво? Мені цікаво, що, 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 та, що той автор питання хотів від життя, що він зараз отримав цей супротив. Це раз. Це раз. Тому що дається, він має заплатити певну ціну за те, щоб стати тим, ким, ким він хоче бути. І це, це він сплачує зараз. Просто те, що він цікаво робить, він каже, о, супротив. І тут дуже цікаво, це супротив, чи ти просто не вмієш з ним працювати?
Ну, тому що для мене, от знаєте, от метафора така, я зараз, маленький син, він вчиться чистити зуби. Для нього це дуже складно. Ви думаєте, як ви чистите зуби вранці?
У мене електрощітка, тому я думаю, як я чищу зуби, бо там під кутом треба.
Ну, там є, але в цілому, е, які є зусилля? Ну, значно менше. І це що означає? Це означає, що те, що було складнішим, те, що є супротив зараз, це не означає, що це буде так само завтра і післязавтра. Якщо, якщо ми з цим щось робимо. Якщо, якщо ми, ну, вивчаємо це, навчаємось на цьому.